Нагадую, <clears throat> що за новим підпунктом сто сімдесят дев'ять чотири Податкового кодексу України з першого квітня а, звіт про використання коштів складається, подається в строки, визначені підпунктом сто сімдесят дев'ять три Податкового кодексу, а це до закінчення місяця наступного за місяцем завершення відрядження, або окремо цивільно-правової дії за дорученням роботодавця. Тобто, що це означає? Якщо у нас відрядження закінчилося в червні місяці, так, в червні місяці, то до кінця липня, неважливо, коли воно закінчилося в червні, то до кінця липня в мене є можливість подати цей звіт. Або в червні місяці була якась закупівля Т М Ц. До кінця липня є можливість подати цей звіт. Тобто до закінчення місяця наступного за місяцем. Подається в паперовій або в електронній формі. І, звісно, якщо це електронна форма, це не Viber, а з накладанням електронного підпису. Увага! За формою, встановленою Мінфіном, форма встановлена Мінфіном, і подається він лише в двох випадках. Перший випадок, коли дійсно є оподаткований дохід. І другий випадок, коли є використання платником податку готівки понад суму добових витрат, включаючи отриману застосування платіжних інструментів. Другий варіант, звісно, викликає найбільше запитань, причому бувають такі дивні запитання, що типа в мене сума добових, умовно кажучи, там три тисячі гривень. Я що маю орієнтуватися на суму добових? Колеги, ви не орієнтуєтеся на суму добових. Ви орієнтуєтеся абсолютно на іншу ситуацію. Так от, якщо під час відрядження або використання окремих цивільно-правових дій платник податку застосував платіжні інструменти, включаючи корпоративні бізнесові платіжні інструменти або особисті платіжні інструменти, чи їх реквізити для проведення розрахунків в безготівковій формі та або отримання готівки в межах суми добових витрат та за відсутності оподаткованого доходу, звіт про використання коштів, електронних коштів, виданих на відрядження або підзвіт, не складається, не подається. Тобто, якщо в мене все було безготівково, безготівково, і плюс готівка це була виключно добові, готівка була виключно добові, причому незалежно від її суми, то я звіт за формою Мінфіну не складаю і не подаю. Він мені не потрібний. Тобто сто відсотків безготівкові оплати і плюс готівка виключно в, в межах добових. Разом із тим є інші фішки. <clears throat> Коли в мене закупівля Т М Ц, закупівля Т М Ц за готівку, закупівля Т М Ц за готівку, Так от, <clears throat> відповідь на моє запитання. Податкова відповіла. При цьому визначення використання платником податку готівки понад суму добових витрат, включаючи отриману застосування платіжних інструментів, слід зрозуміти як витрачання працівником під час відрядження, але це не тільки відрядження, готівкових коштів в розмірі, який перевищує розмір добових, що не включається до оподаткованого доходу працівника. Тобто, що це означає? <clears throat> Якщо в мене безготівка і готівка виключно за добові, мені звіт не потрібний. Далі. Якщо в мене є оподаткований дохід, ну, приміром, ви добові дали більше, чи чай в поїзді відшкодували, там є оподаткований дохід, чи таксі відшкодували, мені звіт однозначно потрібний. І третій випадок, коли нема оподаткованого доходу, але коли цей звіт потрібний. Це закупівля Т М Ц за готівку, <clears throat> і це, приміром, за проживання за готівку, квитки за готівку. Тобто, коли в мене є готівкові витрати, які відмінні від добових. От як тут треба розуміти. Не сума добових, так? Тобто, якщо понад добові, мається на увазі понад крім, не сума, а крім. Бо інколи так, ну, запитують, а в мене сума добових така-та. Ви не на суму орієнтуєтеся, ви орієнтуєтеся на крім. Тобто, якщо крім готівкових добових, у вас ще якась є інша готівка. І ще інша готівка, це може бути закупівля Т М Ц за готівку, це може бути готель за готівку, це може бути м, транспорт за готівку, так? Це може бути, ну, коротше, все, що за готівку, крім добових. Тоді мені звіт потрібен. Оподаткований дохід, звіт потрібен. А якщо в мене безготівка плюс готівка тільки за добові, мені звіт не потрібен.